Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Дніпро. Чи є загроза обстрілів, що буде на найближчий час відбуватися в місті Дніпро? Які плани у рашистів щодо Дніпра? Щодо міста Дніпро? А може бути влучання. Якась дуже сильна пожежа. Це ніч. Це може найближчі 3 дні розклад, і може бути влучання, ніч, пожежа. Ну і працює агентура рашистська. Це люди, які давно прикормлені рашистами. Заперечую весь негатив, убираю. Може бути залізна дорога або сам вокзал. Туди припинити рух. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Заперечую весь. Убираю. Причому, що може бути поранено, але не вбито людей. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани росіян щодо міста Дніпра. Накази будуть дані на масований обстріл, але рашисти не мають такого, чи немає дронів стільки в них, от як вони запланували, не вийде. Наказ дан, але виконаний буде дуже погано, у рашистів не вийде. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть захистити. Перекриваю, перекриваю, перекриваю місто Дніпро. Дніпровську область, захистіть, будь ласка, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного. І вдень, і вночі захищайте місто Дніпро. Всіх дніпрян, всіх мешканців захищайте ворогам. Плани всі зламайте, зруйнуйте, не зможуть обстріл зробити.
Прошу, одведіть, одверніть від жителів Дніпра, від українців, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, всю можливу агресію, що чинять росіяни. Одводьте, одвертайте назад ворогам, повертайте, хай їх нищать, хай вони горять. Буде так і так буде. То буде захист міцний над Дніпром. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Більше ворог не зможе обстрілювати Дніпро. Повертається все назад. Звідки запускають, туди хай їм і падає. Буде так. Дякую за увагу. До зустрічі!